Ви відчуваєте біль у спині, шиї чи суглобах, який, здається, ніколи не минає. Він заважає вам спати, працювати та просто насолоджуватися життям. Ви зробили важливий крок, пройшли обстеження. У вас на руках результати М Р Т. Тепер ви знаєте, що це: міжхребцева грижа, протрузія, проблеми з коліном чи інша причина. Але сам знімок не приносить полегшення. Важливо зрозуміти, що робити далі. Ми вам допоможемо. Наше відділення фізичної та реабілітаційної медицини створене для того, щоби ваш діагноз став не кінцем, а початком одужання. Ми спеціалізуємося на лікуванні болю і використовуємо точні дані вашого М Р Т, щоб скласти єдину індивідуальну програму відновлення. Наші лікарі – це фізичні терапевти, які не просто призначають пігулки. Ми працюємо з першопричиною вашого болю. За допомогою сучасних лікувальних вправ, м'яких мануальних технік та новітньої фізіотерапії ми зміцнюємо м'язи, відновлюємо рухливість і повертаємо ваш хребет до нормального стану. Навіть якщо вам здається, що біль став частиною вашого життя, знайте, це не вирок. Ваш організм має здатність до відновлення. Дозвольте нам допомогти вам. Приходьте до нас зі своїми результатами М Р Т. Ми покажемо вам шлях, який поверне вас до активного життя, без постійного дискомфорту, скутості та обмежень.